Сьогодні Міжнародний день донора. Я сьогодні також буду здавати кров. Хочу привітати всіх донорів Кам'янського з цим святом. Ви рятуєте життя наших громадян, рятуєте життя наших захисників.
Насправді це дуже важливо здавати кров. Це вже стало такою традицією, адже ми розуміємо, що кожна наша краплина крові рятує чиєсь життя. Дуже вдячний медичним працівникам станції переливання крові за те, що вони, попри складність в цій роботі і, і постійний тиск агресора, все-таки продовжують працювати.
Мер нашого міста Андрій Білоусов долучається до донорства, часто приходить до нас, здає кров і популяризує таким чином донорство в нашому місті. Ми маємо розуміти, що надійний тил – це запорука успіху наших захисників. Допомагайте нашим бійцям і пам'ятайте, що кожна краплина крові наближає нашу перемогу.